Мені хочеться, звісно, новорічні складати, але я все-таки рискнула. Але якщо вони всі є, це просто за 15 злотих, це знак. Головне, до речі, у креветок це що? Їх У мене красивенні квіти. Я не можу, такий аромат. Добрий ранок. Ранок починається з випічки. У мене тут буде творожна запіканка, 175 грам цукрової пудри і 175 грам масла і цедри. Цедра з одного лимона і пів лимона сока сюди. Тепер сюди вводимо 6 яєць по одному. Ввели одне, перемішали і так 6 разів. Виходить у нас ось така жижа. Тепер сюди додаємо 75 грамів манної крупи. Оп. Ну, вийшло 81. Добре. Перемішуємо. І в самому кінці додаємо 3 пачки ось такого творога. У мене вже дві там. Ой. Ну, в общем, третю сюди і все перемішую. І в духовку запікатися, не знаю, 45-50 година, десь так. Дивитися треба по вашій духовці. У мене є дві форми. Я би хотіла запікати ось, наприклад, в цій, бо я в цій ні разу не пекла. Це спеціально для кекса. Така в мене ще є. Мама мені привезла з України. От, але я не знаю, чи ця вся жидкость сюди поміститься. Тому як вилізе. <laughs> Ну, хотілося б в цій спробувати запекти. І я все-таки рискнула <laughs> і засипала її в цю кексницю. І все. Відправляємо в духовку, воно, звісно, підніметься, але надіюсь, що не вилізе. <laughs> Віу! Яка прекрасна пирожуля! Красива! Пахне просто нереально. Тим часом на вулиці.
О Боже, як холодно. Ію. Вітер ще такий неприємний. Не хочу на вулицю. Коли чоловік новий корм висипав.
Баді. Вилазь.
Баді, що там? Диви, скільки корму. Ой-ой-ой, корм, Баді. Ого, диви, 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 який корм, диви. О, який пахнючий, Баді. Ой-ой-ой-ой-ой, диви, диви, диви. Не цікаво тобі так, да? Диви корму скільки. <laughs> Баді, це рай, це рай, Баді. О, рай. Да, Баді, скажи. Ой-ой-ой-ой, який рай, да? Ой, рай для Бадіка. Давай збирай, ось. Збирай, збирай. Ой-ой-ой, новий корм. До речі, він по кольору, Коль, відрізняється, прикинь?
Да?
Я, до речі, не знаю. Ну, у мене нос заложений, понюхай, чи він пахне однаково. Ну, це кролик і це. А це вже не такий, да, Баді? А ну, оцей і оцей пахне плюс-мінус однаково, де по кольору відрізняється.
Баді.
Чим пахне?
Ну, це якось трохи цей, сильніше пахне.
Оцей чорний?
Да.
Господи, Баді, їсти не дають, да? О, зато тут по 8 кілограм і буде рівно влазити в цей.
Ну?
Хоча цього дрібного корму і 10 би кілограм, напевно, влізе.
То
Звісно, їсти ж не дають, да, Бадюха? Звісно. Дивись корита оцього, на, Баді, дивись корита, їж. Бери. <laughs> Коля, це для нього, знаєш, як ото Merry Christmas.
Баді, що тобі їсти не дає?
<laughs> Диви, Баді, ой, який корм смачненький. Смачненький корм.
А туди ще кинь одного банана, бачу, він зробив з тими мискою.
Смачний корм, да? Цей смачніший, да? Ну, я теж так думаю. А оцей.
Ти бачиш, він навіть не так воняє.
Да. Клас, да? Ой, ти молодець, диви. О. <laughs> Дивиться сюди, але заглядає. Знаєш, їсть корм, а заглядає там, що ти торохкотиш.
Ага. Глянь, йому ж інтересно.
Забереш коробку і цей?
Да.
Диви, диви.
Ай-ай-ай-ай-ай. Добрий ранок. <laughs> І в мене знову процес. У мене тут шуба на дві мисочки, і одну мисочку я хочу зробити без сільотки. Не хочу щось сільотки. Хоча, не знаю, подивимося, наскільки овочі хватить. Кому цікаво, ось таку сільотку ми беремо, це в бідронці. От. Учора, до речі, ввечері я ще зробила макарони ліниві. Блін, жирні руки в сільотки все зараз буде. Ой. Хто, наприклад, лінується, як я вчора ввечері готувати, наприклад, да? Все дуже просто. Обжарюємо швидесенько м'яско, типу, щоби запечатати. 3 ложки сметани, кубик Галіна Бланка розбавляємо в гарячій воді на стакан води. Проварюємо буквально 2 хвилиночки макаронів, якщо у вас, ну, звичайні макарони, а не твердих сортів. І, в принципі, все звалюємо докупи і в духовку. А, ще сиру. Ще сиру туди додаємо. І все. 3 хвилини вашого часу, і далі духовка все робить за вас. Вчора в мене такий був рецепт. А сьогодні, ну, вчора я відварила все на шубу, а сьогодні зранку її готую. Та-дам! <laughs> Піраміда з шуби. Що в мене вийшло? За 30 чи 40 хвилин зробити 3 лоточка шуби. Зараз з одного лоточка положу Колі на роботу. Сьогодні п'ятниця. Коля йде до роботи і потім 2 вихідних. Ну, блін, класно так, звісно, ходити на роботу і жити, <laughs> як у школі, знаєте, типу до вихідних. Вихідні, вихідні. Суперово. Добрий ранок суботи. <laughs> У мене влоги просто, коли я готовлю. Бо по факту, о, підгоріло. У мене сьогодні ранок з оладків. Це називається, знаєте як? Коли не було із чого, зліпила із <laughs> того, що було. У мене було просто жменька муки, одне яйце, та їхати просто в магазин скуплятися. Одне яйце в мене було. Трішечки цукру, останній цукор використала. І молоко. Вони трішки рідкуваті получились, не такі будуть пишні, але нічого, охоту перебити з вареннячком, хоча он у нас пиріг є. Але захотілося чисто оладків. Тому хто я така, щоб собі відмовляти, знаєте? Оп.
Да смакота. Блін, як же ж класно прокинутися з чоловіком разом і розуміти, що сьогодні йому не на роботу. Сьогодні вихідний разом. Клас. Ось так. Смажимо оладки і буду їсти з вареничком, яке мені дала учителька. У мене, до речі, ще сметанка є, взагалі буде розрив. Ідеально. Сметанка. Це варення учителька робила із персика, якщо я не помиляюся, або з абрикоси, щось похоже. І оладки, і всім смачного. Вихідний день. У нас дощ. Коли у нас вже буде сніг? Ти б хотів би снігу?
Ну.
Атмосферки такої, да? Ми їдемо <laughs> в магазин. Чого? Чого ми їдемо в магазин?
Не знаю.
Знаєш, у мене тут при цих, дивись. О, зникло. Я їхала якось останній раз в Бідронку, і в мене на цьому приборі не зникла ця, що я пристібнута. Протри мені зеркало. А, в тебе ні, взагалі, у мене заляпане. У нас така магічка неприємна. Хоча на вулиці тепло. В общем, їдемо в Екшен. Потім треба на секонд тобі рюкзак купити, да?
Да, може.
А їдемо в Екшен, тому що пані хочеться складати пазл. Мені хочеться, звісно, новорічні складати. Але, слухайте, ну, типу, мені видається, що 1000 це небагато. Хоча, типу, в Екшені 1000 пазлів, я вам показувала, коштує 12 з копійками. Ну, не новорічних, бо я би в ідеалі хотіла новорічні би складати. А я дивилася в інтернеті новорічні, ну, типу, я хотіла купити на 2000 і відвести душу. Коротше, зложить, розложить і все, <laughs> і забудь. Знаєте, в чому прикол? В тому, що 12 злотих 1000 пазлів, не новорічних, а новорічних 2000 пазлів коштує 50 злотих. І в мене просто душа жаба. Ну, я не знаю, ну, мені кажеться, що це логічно. Ну, типу, якби мені Коля подарив <laughs> там на Миколайчика, чи там <laughs> такий прямолінійний намек. Типу, то, ну, було би окей. Ну, за 50 злотих на Миколая якийсь подарчик. Хоча по факту на Миколайчика треба Миколайчику подарки робити. От, дивіться, Коля в Польщі взагалі кучеряво живе. Ну, в сенсі по датах. Бо у Колі 5 грудня день народження, а 6 числа Миколая. І зазвичай я тобі дарю на 2 дні подарок. А потім ще, ну, щось таке маленьке на 19-го. Хоча, типу, 18-19 у нас свої приколи по датах. Їдемо в Екшен позаглядати. Якщо чесно, я б купила якусь хоча б на комод, типу, ялинку.
Я чесно, мені вже так хочеться снігу. Хочеться вже цю ялинку запалили вже. Хоча що ми до неї не ходимо практично, але вона додає, звісно, настрою. А погода у нас така мегичка конкретна. Наші закупки в Екшені. Це типу якась штука, як Доместос, тільки 5 злотих коштує. Жельки такі купили. Ялинку. І такі пазли. Подивіться на цей крінж. Кажу Колі, шкода, що не Колін розмір до Андрія, би на пиво можна було б ганяти. <laughs> Ні, Коль. Представте, які пазли знайшли. От зачем ми ті купили? А ну дай. Ну, хто значить, тут, звісно, всіх хватає, але 15 злотих. Глянь. Новорічні. І так, в секонді ми купили ті пазли мені. Потім покажу, Баді, не лізь. А ще купили отакий світер плаття. Баді, ну я тебе прошу, ну не... Коштувало дуже дорого. До речі, для мене це дорого. Коштувало 70 злотих. Розмір вообще S, воно типа оверсайз.
Ага.
І що? H&M. І купили от таку бежеву кофту. Тоже розмір S, хоча, ну, блін, вона така, як на L-ку. 38 злотих. Що?
Включила, воно даремно горить.
Хай горить. Батарейок багато. От. Ну і ті пазли купили. Потім ми в Бідронці, постав мені сюди.
Я тебе питав. Знизу бутилки дивись, щось не подивись.
Ага.
Бутилки знизу.
А, такі квіти.
Може.
Коля мені купив. Дякую велике.
Угу.
Угу. Хоча Коля вибрав оранжевий, але я пішла і поміняла через те, що оранжеві були дуже красиві, але ці довше простоять, бо бутони такі тверді і тверді.
Добре, ми пішли потім. Давай, йдемо.
Потім купили. У нас, добре, хліб.
Все, ми пішли. Давай, давай, давай.
У нас сьогодні святкова вечеря.
Баді, давай.
Що сьогодні за число? 15?
16.
16? Майже 18. Це ми, до речі, купили ще в Екшені. Цукор купили, бо закінчився. Потім купили таку рибинку копчену. Фарш 2. Купили, ого. Купили пиво на вечір. 3 бутилочки чи 4? 4.
4 бутилочки пивка купили. Посидіти ввечері. Потім багет. Це до креветок буду робити. Потім купили таке морозиво. Дві звичайні булки. І ще одне пиво. Ну, це нам вийшло 143 злотих. І ще ми воду купляли, да? Да. Креветки дорогі. Ну і квіти. Ну і морозиво. <laughs> Ну, в общем, нормально. Мені, якщо чесно, дуже подобаються. Ну, блін, в секонді вони ж розпечатані. Не факт, що тут усі пазли ці є. Ну, не факт, може якихось і нема. Але якщо вони всі є, це просто за 15 злотих це знахідка. Це просто моя мрія. От мрії мають збуватися. Ви що? Клас, дуже задоволена. <laughs> Та-дам! Тут у мене красивенні квіти. Я не можу, такий аромат. Я тут пазли, ну я все поприбирала, вон квітка стоїть, там свічка стоїть, але цілий стіл пазлів. І от цих квітів, просто не представляєте, який аромат стоїть, просто цих троянд нереальний. Цілий стіл у пазлах, і я приступаю до роботи. Не знаю, як ви, але думаю, що це все логічно і стандартно, що починати треба з оцього ободочка всього. Через те, що це саме простіше, через те, що тут одна штучка є.
Взяв.
Блін, ну мені видається, до речі, що тут всі пазли. Через те, що я відкрила коробку. Була, по-перше, ось така картинка.
Бачу, бачу.
Класно, що ці пазли, дивіться, 2010 року. І вони із Америки, да, я так розумію? Не знаю. Ну, по-англійськи написано, то, в общем, десь оттуда. І ще до цього був цей пакетик, де взагалі ізначально, оригінально були ці пазли. Тому я схрещую всі пальчики, <laughs> що тут там всі ці пазли.
Закрили закрили.
І починаємо збирати. <laughs> Не знаю, як довго це буде на столі.
Я всі
Надіюсь, я їх швидко зберу. Надіюсь, взагалі, що я їх зберу. Так що погнали.
Я її.
І так, вечеря. Блін, ну це дійсно влог, саме готування. Ну, перепрошую, сьогодні було трошки цікавіше, але я залипла десь, не знаю, з 1,5-2 годинки, та може менше, може мені так видавалося, на тих пазлах.
Тепер у нас вечеря. Хоча, якщо чесно, я їсти не хочу, бо прийшла, з'їла пару кусочків риби, була голодна. Не хочу їсти, але <laughs> чоловік потребує їжі, бо ще нічого не їв сьогодні. За день нормального, щось таке, туди-сюди перебився і все. Я ось насушила сухарів, там ще 3 кусочки. І креветки. Ці креветки обсмажувати не треба, їх буквально підігріти. І я підсолю це все діло. Буде дуже-дуже-дуже-дуже смачно. На малесенькому огні, я не знаю, пів пачки масла в мене тут, а десь плюс-мінус. І 2 зубчика часника. На малесенькому огні це все томиться, щоб пішов такий аромат, аромат. І, в принципі, я скажу так, що ми з Колею, напевно, це масло більше любимо, ніж креветки. І з часником. Ніби ще. Ще хай потомиться. Обов'язково це все підсолити ще. Ой, хай олійка томиться, часничок вбере зараз цей запах свій. І буде ідеалочка. Як це красиво! А ще ці креветки такі здоровезні. Ну, вони вже відварені, але все рівно, ну, гріти їх в аерогрілі можна би було. Це теж дуже смачно, але їх дуже швидко треба їсти, бо їх треба ще чистити, да? А тут цей самий сок в часничкові цьому ідеально. Слухайте. Головне, до речі, у креветок це що? Їх не перетримати. Це дійсно головне. Їх не пересмажити, щоб вони не були гумові. Просто. Так ми не шикуємо, звісно, <laughs> часто. Хоча, до речі, це, ну, щоб сказати, типу, дорого, ні. За кілограм таких креветок готових уже ми віддали 50 злотих. На двох поїсти 50 злотих і багет, і по бутилочці пивка. Це дешевше, ніж сходити в кафе. <laughs> Ну і смачніше, типу, в кафе креветок аж таких царських і скільки вам не подадуть за таку суму.
Аромат стоїть. Клас. Я таке люблю. Ще якби я була голодна конкретно. Ой, вообще би. Вообще би. Була би ідеалочка. Ой, пахнить. Кошмар як. Щас ще з цієї сторони і знімаю. Дегустація креветосів. Погнали? Блін, какашки. Пиво треба, я їх так підсолила, де було Коля. Ви що, це вообще. Баді тільки й топчеться під дверима. Ну, бачите, зазвичай ми заморожене беремо і їх легше чистити, да?
Угу.
З цими трошечки, звісно, повозитися ще треба. Блін, какашки. Ну нічого, зато цей процес такий <laughs> занімательний, нам на більше хватить. Ну, замороження мені більше подобається.
Ну, то треба мені брати.
Просто ті так в пачці виглядають сочно. Можна саму олійку. Олійка. Так. Зазвичай таку вечерю ми їмо там. Але так як у мене тепер там пазли невідомо наскільки, то їмо на кухні. Дуже смачно. Да, зробити. Це смачніше, ніж креветка. У нього відкриті очі. Це, що я зробила сьогодні. І навіть не зібрала цю. Блін, Баді, ти тут лазив. Даже не зібрала цю окантовку всю. Ну нічого. Завтра продовжимо. Квітки, звісно, взагалі ароматні, страшне. Ну що, дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.